Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі професійну шліфмашину від компанії Bosch, а саме дванадцятивольтову модель GEX дванадцять ві сто двадцять п'ять. Постачається в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, також технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається наша акумуляторна шліфмашина, ми бачимо те, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, йде сам інструмент. До нього у нас йде сто двадцятого зерна шліф-аркуш, відповідно сто двадцять п'ятого діаметру, і елемент системи пиловидалення, а саме мішочок з кріпленням. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Число коливань регулюється від дванадцяти до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Амплітуда коливань дві цілих п'ять десятих міліметри. Кількість обертів регулюється від шести до десяти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту нуль цілих вісім десятих кілограма. Діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої шліфмашини. І для того, щоб надати вашій увазі її робочий стан, потрібен акумулятор. Як ви бачите, акумулятору та зарядного пристрою у даному комплекті немає. Це зроблено задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте дванадцятивольтовий професійний інструмент від компанії Bosch, наприклад, шурупокрут. дванадцятивольтові акумулятори між собою взаємозамінні. Є ціла серія дванадцятивольтового професійного інструменту, котрі можуть працювати на одному і тому самому акумуляторі. Проте, якщо це ваш перший інструмент, ми можемо зібрати комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме під ваші потреби, під ваші завдання. Тобто комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Друзі, переходячи до самої шліфмашини ексцентрикової, хотілося б акцентувати увагу на тому, що на ній присутня індикація зарядженості батареї. Відповідно, ми постійно можемо контролювати роботоздатність нашого інструменту. Для того, щоб запустити шліфмашину, достатньо натиснути на червону клавішу, котра знаходиться в зручному для цього місці. Далі, за потреби, ми можемо відрегулювати кількість обертів та коливань за допомогою шести позицій. Також є, звісно, проміжні режими. Це зроблено для того, щоб ви могли працювати з різними типами матеріалів, тобто делікатними або жорсткими. Також дана шліфмашина, звісно, оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, котрі допомагають охолоджуватись безщітковому мотору. Безщіткові мотори набагато більш ресурсні, витриваліші та, по суті, кращі, ніж щіткові. За рахунок чого, мабуть, кращі, саме за рахунок потужності, а також відсутності необхідності регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати, обслуговувати. У нас присутня система пиловидалення. Ми можемо підключати пилосос до даної шліфмашини або використовувати мішок, котрий у нас іде у комплекті.
Встановити даний мішок досить просто, тут присутня спеціальна різьба. Відповідно, накручуємо мішок, встановлюємо його в будь-якому зручному для нас положенні. Коли він заповнився, у нас є можливість легко його очистити. Адже він у нас багатошаровий та присутній спеціальний нетканний такого, як, такий матеріал, як для фільтру, який досить легко витрусити та очистити. З приводу шліф-аркушів ми бачимо те, що у шліф-аркуші у нас присутня велика кількість отворів. Це зроблено для того, щоб залишки стружки можна було затягувати до системи пиловидалення прямо з робочої поверхності. Відповідно, дуже якісна саме ось система пиловидалення. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу GEX дванадцять V сто двадцять п'ять чи будь-якого іншого електроінструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під ваші потреби. Я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, звісно, підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, подивіться в коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось у нових та цікавих оглядах.